В мене часто запитують, де взяти стільки лакі-блоків. Ха-ха, давайте я вам покажу. Для початку ми повинні пошукати бази. Тут база пуста, і їх тут немає. Ме-ме-ме. Біжимо далі, і тут база теж пуста. Не повезло, не. Але ми не здаємося і знаходимо базу з лакі-блоками. Хо-хо! Але тут тільки два. Не пощастило. Хм-хм, но я не здамся. Тому біжу далі і забігаю на цілу базу лакі-блоків. Вау! Ха-ха! Ну а потім все максимально легко. Я підбігаю до лакі-блока, швиденько його хапаю. Лакі-блок буде мій. Хе-хе-хе. Дивлюся на свою базу, пишаюся собою і швиденько біжу, поки мене ніхто не спіймав. Хе-хе-хе, яка я умнічка. Та-дам! І у нас з вами є лакі блок. І ось таким чином у мене появляється ціла база лакі блоків. Вау! Ха-ха! What's up? What's up? Ха-ха-ха! Це максимально епічно. Сьогодні у нас з вами повна база лакі блоків. Такого я не бачив і в мене такого ще ніколи не було. Дивись сюди. М-м-м, сьогодні у нас з тобою буде лакі блок за сімсот п'ятдесят мільйонів. О, боже мій, я не знаю. Звісно, він буде в самому кінці, тому я тобі бажаю смачного, готуємося до епіку, і у нас з тобою багато лакі блоків. Це буде вау, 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 як епічно! Last Lucky Blocks. М-м, ну, адмін за двісті п'ятдесят мільйонів, і один плаче, один сміється. Сподіваюся, я сьогодні буду сміятися, тому що скільки можна плакати, ти мені скажи. А далі у нас з тобою Spooky Lucky Block. <laughs> Яка смішна назва Spooky. Якщо пукаєш, став лайк. А тут у нас з тобою Yin-Yang Spooky Lucky Block. Ну а далі, пф, господи, якщо там буде Таконіні чи Хуаніні, я, я не знаю. Я буду дуже сильно злий, я буду в печалі, тому що вони мені вже ось тут сидять. Я вже не можу на них спокійно дивитися, на цих Чихуаніні Таконіні, понімаєш? Якщо ти бачив відео до цього, ти знаєш, за що я кажу. Тому що там випало Чихуаніні Таконіні, і я повинен був виливати на себе воду. <laughs> Це було жахливо. Але якщо ти не бачив, то заходь, і там буде це відео. У нас є з тобою Los Lucky Blocks, адмін двісті п'ятдесят тисяч, <laughs> двісті п'ятдесят тисяч, спишемося, двісті п'ятдесят мільйонів. А далі у нас з тобою Lucky Block за сто мільйонів, Yin Yang, і я тобі скажу так, там може бути шістдесят сьомий. <laughs> І тут може бути шістдесят сьомий Lucky Block адмін, звичайний, без мутацій, але він літає і він може нам дати когось чудового. Сподіваюсь, я не захочу викинути комп в вікно після того, як побачу, хто там буде. На самий останок у нас з тобою буде Ха-ха, Lucky Block за сімсот п'ятдесят мільйонів. О-хо-хо-хо. Я в шоці, тому що там може випасти хтось. Вау! Побажайте нам удачі і let's go! Хе-хе-хе. Я думаю, ми з тобою повинні почати з самого цікавого. Тому давай подивимося, хто у нас випаде з Lucky Block Тако. І я тебе благаю, тільки не Чихуаніні Таконіні, будь ласочка, я не хочу Чихуаніні Таконіні. Open, запускаємо його. І ждемо, очікуємо, сподіваємося, хто тут у нас буде? Чихуаніні Таконіні та за що? Сім'я Дога знову тут. Та ну це капець. Хе-хе, знову. Та скільки їх може бути? Чому мені випадають одні Чихуаніні Таконіні? Да, я люблю собак і я люблю тако, но я не люблю Чихуаніні Таконіні. І це саме погане, що може випасти в Lucky Block Тако. Да, да, да. Ви думаєте, я здамся? Пф, я не здамся. Я хочу ще два Чихуаніні Таконіні. Тому йдемо і глянемо, що випаде в наших Lucky Block Тако по п'ятдесят мільйонів. Будь ласка, мені, давай мені Чихуаніні Таконіні. Ой, він буде золотий, вау. Та ну! О, Гатіто Такото. Ха-ха. Це вже не собака. І це не тако. Це кіт. Да, і він літає. Я не знаю, куди він летить, але я б собі цю штуку теж хотів. Ну ти уяви. Ти собі вдома включаєш цю штуку, сідаєш в неї і полетів собі гуляти. Ну це ж офігенно, вона ще й світиться. Ха, тут вже кіт, клас. Мяу-мяу-мяу. Хе-хе. Я буду спокійний, я спеціально кажу, що я хочу Чихуаніні Таконіні, але воно все діє так, що воно мені дасть когось класного і взагалі офігенного, і ми обманемо систему. Тому я хочу Чихуаніні Таконіні. Дайте мені, будь ласка, сюди його. Let's go. Давай подивимося, хто там. І я забув сказати, що я хочу Гатіто Такото теж. Ммм, блін. Це не саме погане, тому що саме погане це Чихуаніні Таконіні. А от після нього йде вже Гатіто Такото. Бемс. Початок в нас з тобою є, і я вже хочу кінець. <laughs> Мені стало печально. Не знову, а знову. <laughs> Не кіт, а кіт. <laughs> О, в цього ще й така шапка з тако. Цікавий такий. Два кота і два собаки. Хе-хе. Але ж у нас з тобою один собака. Це Чихуаніні Таконіні. А, хот-дог. <laughs> Я вас поняв, аж їсти захотів. Якщо любиш хот-доги, став лайк, хот-доги це топчик. Я дещо забув. У мене є спін, і я хочу подивитися, що мені випаде з цього спіну. Тому давай запустимо його і... В мене немає спіну. <laughs> Тобто там писало, що в мене є спін. Та чому? Ага. Вау, це хто у нас такий на велику гасає? Ти шо?
Girafa Celeste.
Хо-хо-хо. Ти глянь, він дає двадцять шість мільйонів в секунду. Тут одні багачі вже, я так бачу. Одні багачі. А також він коштує два і сім мільярда. Уай. Везе цукерки. Якщо любиш цукерки, став лайк. Я їх теж люблю. І ще в нього коса. Їдеш косити газон, да? Ну да, я бачу, ти чудова людина. А Далі на нас з тобою чекає Lost Lucky Blocks адмін, і у нього є мутація Тако. Це вже Тако мені буде в жахах снитися. А також хочу тобі нагадати, що в описі під цим відео є мій Т Г, де я пишу, коли знімаю, що знімаю, і дуже багато всього цікавого. Тому обов'язково підписуйся. Дякую за увагу і полетіли далі. Let's go! Давай, open! Дивимося, хто тут у нас буде. шістдесят сьомий маленький, я буду в шоці і... Лос Тіпітакус. Виглядають вони теж кумедно. <laughs> Такі малі малесенькі. Pick me. Ну це таке собі. І важко не погодитися. Чи я в печалі? Ні, я не в печалі. Так. <clears throat> Я мужик, я сильний, тому я поплачу все-таки. <laughs> Шучу, ладно, це шутка. <laughs> А далі давай візьмемо з тобою Lucky Block Admin за сто мільйонів. Можливо, там нам випаде з тобою шістдесят сьомий. Хм, це було б чудово. Ха-ха, але ж ти знаєш, ти напевно знаєш, що у мене є цей шістдесят сьомий, і він мені саме випав з Lucky Block. Якщо ти не бачив це відео, то обов'язково заходь до мене на канал шість сім шість сім шістдесят сім, називайте як хочете. Коштує він дуже багато, а саме один і два мільярда. А також у мене тут є Вульторіно Скелетоно, який дає п'ять мільйонів в секунду. І також Пампкіні Спайдеріні. І він випав нам в минулому відео, тому теж можеш зайти, і це взагалі пушечка. Так, ну ми Їн-Янг оставимо на потом, а ось тут Lucky Block Admin, він готовий, я готовий, сподіваюсь, ти теж готовий. Давай, запускаємо шістдесят сьомий, шістдесят сьомий, шістдесят сьомий. Це хто? Хто ти такий? І чому ти не ділишся з нами коктейлем? Ей, <laughs> бізнес-жабка. Хе-хе. Воу. Таке собі. <laughs> Я захотів втекти звідси. Spooky Lucky Block. О, він літає і він хоче дати мені когось чудового. Open. Будь ласочка, я тебе благаю. Будь ласочка і... Ай-яй. Ти думаєш, це чудово? Ні, це мамі Амбалабу. І я знаю, вона сама-сама жахлива з тих, хто може випасти в цьому лакі блоку. Бе-бе-бе. Не імба. Важко не погодитися. Ну, печаль. Печаль, біда. Ха. Відьма, ти бачила, хто мені випадає?
Хе-хе, да. І це я спеціально так начаклувала. Хе-хе-хе.
Ну ти совість маєш взагалі, я ж в печалі.
Хе-хе, вибач, але я така погана. Хе-хе. А хочеш супу?
А, ну я їсти люблю, а з чим він?
Ой, він максимально смачний. Там соплі, носки і ще там є дуже-дуже багато тухлих яєць. Ха-ха-ха.
Ти знаєш, я не голодний, дякую.
Е, ну дивись, я завжди тебе чекаю. Хе-хе. А ще сьогодні тобі випаде хтось чудовий.
Я сподіваюсь, не такий чудовий, як твій суп. <laughs> Ха-ха, і це факт. Ну і також, нам не обійтись без дяді Васі.
Хе, ти глянь сюди. Ла Кукарача. Ой, ти сюди, які в нього чудові вуса. два і вісім мільйона, і мені таке хочеться чуть-чуть подвіжувати. <laughs> Ну ти повинен мені дати когось чудового. Ну для відео. Ну я тебе благаю. Ну полетіли двісті п'ятдесят мільйонів. І хто тут у нас буде? Малесенький шістдесят сьомий. То не маленькі. І то не шістдесят сім. Лос Бомбінітос. Ммм, какашка. <laughs> Літаюча какашка. Ви вже нам випадали, хватить, досить, бісить. А, фу. <laughs> Вони дають двісті двадцять тисяч. Їн-Янг Lucky Block Admin. сто мільйонів. І Open. О, так я жду, жду, жду. І хто тут у нас буде? Господи боже ти мій. Ти мужик, тому не плач, все чудово. Ти не можеш показувати сльози. Ух, я пукав носом. <laughs> Та Лос Бомбінітос, Їн Янг, Брейн Гот, та скільки можна, куди, куди ви летите один до одного, да хватить. Максимальна печалька. Да, це точно. Максимально велика печалька. Спукі Лакі Блок. Вся надія на нього. Я готовий на максимум, бляха-муха, я готовий глянути, хто там, давай нам го. Оу. Мамі амбалабу. Ну хто тебе взагалі тут чекав? Ти її чекав, і я її не чекав. А вона тут. І їх тут двоє. Дві мамі амбалабу, два Лос Бомбінітос, два Гатіто Такото. І... Да, це не може не тішити. У нас з тобою тільки один Чихуаніні Таконіні. Повезло. Ха-ха, який я везунчик, да? <laughs> Бека. Бе. Ну... Е- Да, <laughs> в мене теж немає слів. <laughs> Але далі на нас з тобою чекає Lucky Block за сімсот п'ятдесят мільйонів. І я даже не уявляю, хто там може випасти. В мене ніколи не було такого Lucky Block і побажайте мені удачі. Дякую. Відьма обіцяла, що має випасти хтось чудовий, тому давай подивимося, хто там. Полетіли. Let's go! Lucky Block сімсот п'ятдесят мільйонів, і тут у нас з тобою... Мені здається, це дуже печально. Какашки мені в кармашки. Я даже не хочу дивитися на те, який відсоток на те, що він мені міг випасти, тому що це, напевно, дуже печально. Але я не печалюсь. Да, мені хочеться плакати, але <laughs> на нас з тобою чекає дуже багато лакі блоків. А виходить, відьма мене обманула і не випало нічого чудового. <laughs> Дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!